В даному випадку два однакових генератора 400 ампер, дуже потужних 400 амперних генератори, дуже великих, вони дуже важкі, більше 40 кг, тому тут є такий римболт і не бажано одному його знімати, вони дуже важкі. Абсолютно два однакових генератора, як принцип, як генератори. От такий у них має бути реле-регулятор. Не плутати його з іншою моделлю, яка стає на 200, на 210 ампер генератор. Він там трохи коротше, отак десь закінчується, з таким самим захистом крильчатки. Але вони незамінні. І там навіть так зроблено, що їх не можна було поміняти. Ну, але бойці ставлять на один-два болта, дотягують провода і таким чином палять його. Дуже рідкісна штука. Зауважимо дуже важливу штуку. Дивіться, значить, два шківа абсолютно різної конструкції. Це шків напряму на валу через шпонку і гайку. Самоконтрящийся, він постійно обертається з ротором самого генератора. А цей шків більш сучасний і дуже часто зараз такі зустрічається. В тому, що в цьому шківу стоїть обгонна муфта. Тобто в одну сторону муфта працює, в іншу сторону вона стопориться. Як бендікс, як подшипник односторонньої дії. Там стоїть подшипник односторонньої дії. Як виглядає несправність? Генератор дає невелику зарядку, але при навантаженні або при перегазовці зарядка взагалі пропадає. Часто буває, що це, ймовірно, проблема в цьому шківу. Цей шків замінний, подшипники в них теж інколи бувають як окремо. Ми рекомендуємо сильно затягувати цю гайку або дуже сильно затягувати цю гайку, щоб цей шків, якщо він вже вийшов з ладу, ставав отаким шківом. Типу на постійне обертання. Для чого зроблений шків з одностороннім однобічним підшипником? Для того, щоб розвантажити систему приводу. Ремень один приводний на генератор, гідропідсилювач, компресор кондиціонера, помпу. Тому коли зупиняється двигун, достатньо мощний генератор, ремінь починає пробуксовувати, підгорати, інколи навіть піщать. Тому коли зупиняється автомобіль, придивіться уважно, тут продовжується обертовий рух генератора, він заспокоюється. Для цього і зроблена така обгонна муфта. Але вона буває інколи працює, ну тобто не працює. Отаким от. Це ще одна з несправностей, які ви маєте розуміти і запобігати.